Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати, як ви вже здогадалися по моєму персонажу та те, що в мене є ось такий щит, ми будемо грати в War Tycoon. Так, тут я про прошлій серії вже все купив. Залишився тільки третій поверх, і там бункери всякі, літаки. чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, п'ятсот, шістсот, шістсот п'ятдесят. Багато, якщо... Ну, у мене ще нема десяти ребітів. Шкода. Але не будемо засмучуватися, тому що ми в цьому відео... О, хаммер. Я вже хаммер купив. Гарно. Так, тут у мене все виконано. Ну, ви, як пам'ятаєте, у мене ер пе ге виконано. Це виконано. Гелікоптери виконано. Один танчик виконаний і лодка виконана. А інші лодки та там зброя і інші танки в мене не виконані. На жаль. Але давайте робити наші ці, нашу базу. О, патч. Е, е, бункер бет. Давайте почнемо з цього. З пістолета. Так, у мене новий пістолет. До речі, мені подобається, що цей пістолет треба двома руками. А цей, як не знаю, як настоящий, там, я не знаю, шутер. Ці, там в настоящих шутерах одною рукою тримають пістолет, ось так. Раз, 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 раз. Це як в фільмах. В фільмах так тримають пістолети. До речі, лі-, світло в цьому бункері таке. Якесь трошки нове. Це не Другої світової війни. Там було інше, набагато інше світло. А це вже якісь лампочки невеличкі, сучасні, можна сказати. Хоча я не знаю, як виглядали лампи того часу, ну це ніхто не знає, тому що, ну, як дізнатися, як виглядали лампочки. Так, можна подивитися в інтернеті, але все одно. І змоделювати такі лампочки це дуже складно. Тому всі моделюють по-разному, та якщо, я не знаю, там хтось там робить лампочки прям реалістичні, хтось робить так, як він може. Так, де і десь все. Ну, у мене, до речі, ем три Sherman коштує п'ятсот тисяч. Я не знаю, може мені танки зробити? Е, так, а скільки коштує цей, забув?
Ну, якщо я достигну Т сімдесят два, то у мене вже буде настільки велике е, над всіми цими гравцями, що це просто. Ну, давайте накопимо, але давайте поки що підемо в ангарчик. Е... Ні, ну я хотів, звичайно, купити, але ну я ж не хотів, щоб мені сразу все вистроїло. Добре. Беремо хаммер. Хаммер. Звісно, було б краще, щоб я грушу купив, але давайте зробимо е, цей. А е, як виглядає хаммер е, зсередини? Ну, він такий. Е, містки, ось тут може якась, не знаю, людина ось тут стояти. Чотири людини будуть їхати, і водій буде нормально себе так. Це у нього буде ось такі, давайте покажу, скільки міліметрів броні. Ось такий міліметраж броні. Ну, небагато, як для, як для танків. Ну, якщо це танк, точніше, ну, для ось таких машин е, воєнних, то це багато міліметрів. Там це норма. А якщо про танк, ну це дуже мало. Ну, танки, звичайно, вони ж броньовані, для того, вони ж повинні витримати більшу, е, більший взрив там, точніше не взрив, а вибух, вибух від снаряду. Тому що машини там, якщо по ним попаде танк, то вони не витримають, а танк витримає, тому що у нього гарна броня. Хтось альфу, я так поняв, е- знищував. Так. А, для чого альфа? Я ж тебе рятувати. Я поняв, альфа. Мене просто з М сімнадцять альфа вбила. Хто це? Твінкі. Якийсь твінкі мене вбив. Скільки в мене вже чотириста сімдесят чимось. Але я поки що нічого не буду купляти тут у бункері. Потім купимо все, тому що бункер там дорого, а краще купити вже якусь техніку, ніж щось в бункері. Але я щось купив. Я купив. А, я знову це потратив гроші. Ну добре, накопляться. Надіюсь, я зараз з цього пістолета всіх побиваю і заберу цей дроп, тому що мені він нужен. Точніше, він мені дуже потрібен, тому що в мене взагалі, в мене сто тридцять чотири тисячі. Так, ви скажете, це непогано, але все одно мені треба гроші більше, тому що в мене сім ребітів. А це бункери, В'єтнам, дрони і всі оці е, доповнення в мене є.
У мене нема тільки Делоріана. І то мен... Desert... мені випав Desert Eagle. Ні, якщо мені він випав, е, коли в мене не було ребіту, я був би радий. А зараз він мені, ну, е, я скажу, для чого? Когось ось так вбити, це складно з Desert Eagle. Це так. Капку. Ну добре, він у мене пусть бу... е, пускай, пускай буде, тому що, е, до речі, free spin. Можна там в фриспіні зараз Desert Eagle цей та Tactical G L T V. Щось нам випаде. Якщо мені випаде Desert Eagle, це, напевно, якась вдача. Якщо у тебе там є Desert Eagle, у тебе якийсь шанс, більше шанс. Ну, хоча б мільйончик. двадцять к. Якщо мільйончик, мені було б дуже гарно. М. Але дуже шкода, що ні мільйон, ні не, не Desert Eagle, і навіть не Tactical цей. Ні, Tactical цей мені пригодився, але. До речі, у мене ж є Мі двадцять чотири. До речі, найсильніше зараз мої, мій гвинтокрил взагалі це Мі двадцять чотири виходить. Е, а де. Е, почекайте, а у мене ж там повинен танк сімдесят два бути. А, я ж не можу зараз нічого спавнити. Я ж забув, що в мене вважаєте, що я не можу, тому що мені треба відкрити оцей бункер, щоб вони производили деталі, і я зміг купити собі це. А. Ну, тоді найсильніша моя техніка це не танк, а Мі двадцять чотири. Як і до цього був найсильнішим гвинтокрилом і так і залишився. Ну, давайте хоча б пілот уніформу купимо, щоб точно вже було хоча б щось. І шістдесят там тисяч. Ось, бачите, ось це моя найсильніша техніка. Ви скажете, це гарно, а я скажу, ну все одно треба були б танчики. Хоча, якщо я так зараз всіх позбиваю тут, можна. А для чого він? Я трошки вище брати. О, ні. Ні, я когось там е, дуже сильно е, шкоджу комусь, але він дуже везучий і по ньому дуже складно попадати, тому що гарний вертоліт все-таки.
Так, давай, давай. Так, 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 так. Так, я його збив. Мене хтось хоче збити, але ну. А як? Пошуковій роботі, де цей чувак, який мене питається збити? Він ракетами я так його швидко знайду. Де? Де він? Ага. Бачив. Можливо, він не зрозумів, що я його побачив. Але, ну, я думаю, твінки. А це хто? Альфа? Це альфочка наша. Це наша альфа. А, він, до речі, нубик. Хоча я не буду собі цих ставити, тому е, я ехо. Це ж. Ні, це не моя база. Все, давайте сідаємо. Е, ні. Е, мені дуже повезло, що я б е, швидко випригнув і не помер від мого літачка. Дуже повезло. Мені прям дуже пощастило тільки що, тому що якщо б я хоча б на хвилиночку не випригнув з свого літака, то мені було дуже погано. Настільки погано, що було б. Давайте ще за шістдесят тисяч купимо. Все, у мене є е, дах тут, є там. Е, нема повністю тої штуки, тої і ось тої, там взагалі тільки танчик куплений. Я не знаю, чому я стріляю з Desert по всім, але, ну, тому що він мені випав і якось його треба ж е, використовувати. О, пілот. О, тепер я можу не падати. Ще треба парашут, і я тоді зможу так. Але я думаю, на цьому вже можна закінчувати, тому що треба там вже, я вже нічого не встигну купити. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока.